З дитинства у мене було, я навіть записку писала, що я не хочу жити.
Де в тілі важкість відчуваєш?
В грудях.
Яку форму має?
Кутно.
Якого кольору?
Жовтий.
Важкий цей трикутник?
Важкий.
Ти зараз сорок дев'ять, чотири рочки. Включаєшся. Що там трапилось, коли ти було чотири роки?
На вулиці. Мама. Ходять по двору, мене не помічають.
Тебе немов не існує для батьків твоїх.
З дитинства у мене було, я навіть записку писала, що я не хочу жити.
Що тобі хочеться зробити, щоб тебе помітили, батьки твої?
Хочу обійняти.
Підходь, обнімай їх.
Мають мене також.
Обіймають тебе. Тобто, коли ти обіймаєш когось, тебе теж обіймають.
Так.
Ти відчуваєш зараз себе потрібною, коли тебе обіймають батьки твої?
Так.
Відміняй цю установку «я не хочу жити, бо мене не помічають». Ти помилилась. Тобі достатньо було просто перші обійняти. Тебе відразу люблять, ти потрібна, тебе теж обнімають. Діставай цей жовтий трикутник, який забороняв тобі просто підходити обіймати.
Угу.
Куди хочеться його діти?
Викинуть.
Викинь, просто викинь. Знову підходь до мами і до тата обіймай. Люблять тебе вони.
Люблять.
Зараз уяви напроти себе всю свою сім'ю. Чоловіка, дітей, онуків. Іди обнімай кожного по черзі. Підходиш до чоловіка, обнімаєш. Що відбувається?
Він обіймає, пригортає, сміється.
Тебе люблять?
Так.
Обіймай дітей зараз своїх. Що відбувається?
Вони всі раді.
Тебе люблять?
Так.
Онуків обіймай своїх. Що відбувається?
Вони всі задоволені.
Тебе люблять?
Вони раді, обіймають.
Стой перед ними і скажи, хочеш ти померти чи ні?
Я прошу у вас вибачення за те, що я хотіла вас всіх залишити, але я бачу, що я вам потрібна.
Померти зараз хочеться?
Ні, не хочеться.
Тепер пояснюю, що відбулось. Так? Коли тобі було чотири рочки, ти бачила своїх батьків і бачила, що б ти не робила, вони тебе не помічають. І ти там прийняла рішення, щоб тебе помічали, потрібно їх налякати. Чому ти писала ці записочки свої, що ти не хочеш жити? Тому що лише тоді, коли мама бачила твої записочки, вони проявляли до тебе любов. І ти випрацювала стратегію підсвідомості шантажувати через свою смерть, щоб отримати любов. А тобі достатньо було проявити свої обнімашки, як вони, виявляється, теж тебе люблять. Ми змінили стратегію замість шантажу смерті на те, щоб просто обіймати. І зараз для себе зрозумій, якщо тобі здається, що тобі не вистачає любові, підходь, обнімай чоловіка, дітей, онуків. Вже шантажувати не потрібно. Почула?
Так.